Я сам з городу Мирнограду Донецької області. До війни в мене було своє хазяйство, зараз все втрачено до нуля. Е, Починаємо все заново. Е, У мене є питання. У мене була земельна ділянка і у моїх колег, яка була видана як учаснику бойових дій. Е, Маю я право ще звертатися до е, государства для, получи- для ну, отримання цієї ділянки і мої колеги? Можуть ли вони обновити це? Тому що в нас вже й доступу немає туди, де я нахожу- знаходився.
Перше, е, ви отримували земельну ділянку е, по безоплатній приватизації як учасник бойових дій. Е, Станом на зараз е, ніхто не має права отримувати земельні ділянки по безоплатній приватизації на період воєнного стану. Тобто цей процес повністю зупинений. Тепер по е, праву взагалі отримувати е, там вдруге чи е, там після війни, ми знаємо, що буде дуже багато ветеранів а, війни, які, ну, напевне, хотіли би отримувати земельні ділянки. Е, Питання доволі тонке, е, тому що об'єктивно, е, якщо ми будемо йти по тим нормам е, приватизації, які на сьогоднішній день затверджені і е, містяться в земельному законодавстві, землі не вистачить. Е, Із того, що я знаю, розглядалося декілька варіантів. Перше – це зменшення певної частки, яку можна буде отримати у власність. Друге – це надання компенсації, мотивації іншим, е, іншою формою, тобто це або е, можуть бути акції, або е, нерухоме майно, або грошова е, компенсація, і ще якісь альтернативні можливі варіанти.